Три наші сториджі, оці малесенькі такі.
Придбали ми ці три сториджі за триста дев'яносто доларів, виграли на онлайн-аукціоні. Було багато чого цікавого, також було сміття, ну різне. Дивіться, насолоджуйтесь. В кінці скажу, скільки вийшло з цього е, заробити.
Ну що? От таке барахлішко.
Багато предметів було у дуже поганому стані, було побиті, поломані, неохайно хтось склав.
Уху-ху. Картину хтось піздохав.
Але нічого, ми вивезли це все сміття і вдалося гарно заробити.
Ну от. Я знайшов ще одні окуляри для Віталікиної колекції. Зараз він приїде, приміряємо. Ну, я думаю, як ви скажете, червоні йому більше будуть пасувати. Чорні це таке класика жанра. Червоні це щось, щось своє.
Кепка. Це кепка, але, але якась козирна.
Та ну нахер.
Я тобі кажу.
Але представляєш?
Ох, Женя, я думаю, ми знайшли.
Давай.
Знімай, знімай.
Знімай.
Знімаєш? Йо-майо, блін.
Розчарування не
А!
А,
заставило довго чекати, але
Сране.
скотина!
все одно продали цей тулс за п'ятдесят доларів.
Ну теж непогано, але не те, що хотіли.
Набор.
Ну якщо тут пістолет, це вже буде. Ну, чувак молодець, зберіг. Так і закриє воно.
Чи тут сума вже грошей мільйон? Я даю гарантію.
З гарантією я, звісно, перебільшив,
Там знизу є подпись.
Перша ціна п'ятсот шістдесят шість, ну зовсім не то.
бо вдалося продати її за двісті двадцять доларів.
І за
Вам що кеш буде по-любому, от вам і займаєте.
гроші! А все починається з двох доларів.
Два доляри вже є.
Де і золото ще.
Так, достаємо цього велосипеда. Він теж не карбоновий. Того вже ясно, що чувак не мав мільйон грошей. Подивимось, що тут є. Хоба! Очечі! Зараз Віталік приїде, і я йому зразу подарую їх. Він любить очки, він, до речі, колекціонер очків, того йому ці в колекцію підійдуть. Ще штука запечатана.
Це що? Фу. Бач?
Так, і тепер обережно.
Йох ти.
Ну ця кровать має бути дорогуща.
Гроші. Да, я думаю, чоловік так запечатували.
Кровать виявилась дійсно дорогою, продана за двісті шістдесят доларів.
Що запечатано? Це якесь дзеркало або ще щось.
Думаю, да, я ще достану.
Блін, стільчики файні такі. Мають стоїти бабок.
Тут якщо скомбінувати
Буде продано сорок доларів за штуку.